Доброго дня, шановні! Вітаємо вас на Дні відкритих дверей у Державній гімназії-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою «Кадетський корпус». Дозвольте представити на нашому дні присутній начальник гімназії генерал-майор Середа Олексій Порфирійович, заступник з навчальної роботи Єля Олена Віталіївна.
Анненкова.
Анненкова Олена Віталіївна.
Добрий день усіх. Вітаю, хто долучився до нашого заходу Дня відкритих дверей. Ну, насамперед ми все-таки запрошуємо всіх до нас прийти подивитися. У нас нові умови, ви знаєте, що наші приміщення на Полтавському шляху були розбомблені. Ми переїхали зараз, знаходимося за адресою вулиця Генерала Момота, 5 в Харкові. Приймаємо дітей з усієї держави, з усієї України. Ми раді бачити тут дітей, які втратили свої школи, які втратили житло. У нас всі умови для того, щоб повноцінно розпочати навчальний рік, є. І ми щиро віримо в те, що з 1 вересня ми почнемо навчатися. Сама система підготовки, виховання, проживання, тут харчування, у кого які будуть питання, ми готові відповісти.
Як у вихідні проходить розподіл часу? Олександр, дозвольте, по цьому питанню декілька слов скажу. У нас навчання шестидневний робочий тиждень. У нас діти знаходяться на повному пансіоні. Вони у нас і навчаються, і проживають цілодобово, але мають право піти у звільнення у середу, також мають право піти у звільнення у суботу після занять і аж до понеділка до ранку. Якщо місцеві, вони можуть піти, якщо далеко їхати, у нас діти навчаються зі всієї України, якщо далеко їхати, вони можуть піти до вечора, а також після повернутися до гуртожитка і вже у гуртожитку переночувати. У нас чотирьохразове харчування, у нас є перший сніданок, є другий сніданок, є обід і є вечеря. Харчування у нас безкоштовне.
Ну, тобто ми до 1 вересня будемо повністю готові для того, щоб наші діти жили тут і харчувались повноцінно. Все безкоштовно. Ну, середа, зрозуміло, що додатковий вихідний, це тільки для відмінників, тому що в мене прізвище Середа, тому всі в середу відмінники йдуть додому. Яка форма одягу в навчальному закладі? Ну, на сьогоднішній день у нас діти займаються консультаціями, ну, у вигляді консультацій ходять в цивільному. Ну, це пов'язано з ситуацією, яка у нас війна, і тому та звичайна форма, яка в нас, вона звичайна, це стилізована під військову форму, да, ми на сьогоднішній день не носимо. Все, що стосується нормальних умов, за нашої перемоги все буде нормально, ми все стабілізуємося, і форма буде стилізована під військову, і ми будемо жити чуть-чуть з врахуванням статутів Збройних сил України і тих викликів, які до нас останнім роком прийшли. І тут питання булінга, ну, чи будуть мене ображати, не будуть ображати, якщо що там. У нас В кадетському корпусі дідовщина є, але дід один я 50 років в армії. У нас цього немає, я думаю, що і в подальшому не буде.
Шановні, бачу наступне питання. В якому місяці вступні іспити? Будь ласка.
Ну, дати вступних іспитів ми плануємо, скажімо так, перший етап вступних іспитів – це червень, починаючи з 10 червня, там кожного дня будуть іспити, вони будуть в онлайн режимі. Ну, якщо будуть умови і можливість, то в офлайн режимі. Якщо в онлайн режимі, це кожного дня на сайті Всеосвіта буде тестування. А другий етап серпень, мабуть, з 19 серпня будемо планувати.
Який прохідний бал потрібно набрати, щоб поступити? Чи є теми, за якими треба підготуватися? Пані Віталія, дозвольте по цьому питанню вас запросити.
Ну, я хочу сказати, що у нас все складені питання, які будуть під час вступних іспитів, відповідно до навчальних програм, дійсних навчальних програм, які є на сайті Міністерства освіти та науки України. Нічого зайвого не буде. Завдання складаються з 4 рівнів. Перший рівень завжди дуже простий, другий трішечки складніше. Тому, ну, не буде ніяких таких суттєвих проблем, щоб не можна було розв'язати ці завдання.
Як зараз проходить навчання онлайн або офлайн? Пане Віталію, дозвольте по цьому питанню вас запросити.
Так, ну, навчання у нас онлайн, так само, як в Харкові у всіх онлайн. І це шестиденний тиждень, тобто з понеділка по суботу у нас уроки. Але учні, що бажають вчитися краще, вони мають змогу приходити до нас на консультації офлайн.
Доброго дня, до якого числа триває прийом документів? Питання є від наших майбутніх канітів.
Ну, протягом всього літа будемо приймати документи.
Протягом всього літа. До 1 вересня ми будемо приймати документи.
Да.
Я хочу зразу сказати, у нас є вступні випробування, вони будуть проходити як онлайн, так і у змішаному. Хто зможе, приїде до нас. Вони не носитимуть характеру відбору, тобто точно там, щоб взяти кого, кого не взяти. Якщо раніше в нас конкурс був в деяких класах до 10 чоловік на місце, зараз такого конкурсу ми не очікуємо, оскільки, ну, є специфіка перебування нас в місті Харкові.
Також по цьому питанню у нас вже працює приймальна комісія. Телефон приймальної комісії є на сайті. Будь ласка, ми є у всіх соцмережах, ми є в Фейсбуці, в Інстаграмі, де. Будь ласка, якщо є виникають якісь питання по телефону, ви можете зателефонувати, можете написати якесь сообщення. Ми на це будемо відповідати. Онлайн ми будемо усі ці питання вирішувати і отримувати від вас документи. Коли можна подавати документи, куди надсилати поштою? Шановні, у нас також на сайті є ця вся інформація, ви можете нам надсилати як в електронному вигляді, так ви можете надсилати поштою. Можете надсилати нам новою поштою, можете надсилати Укрпоштою, можете надсилати нам електронною поштою, ну будь-яким. На нашому сайті, будь ласка, там вся ця інформація є. Вдруг щось незрозуміло, будь ласка, телефонуйте на мобільний телефон і в приймальній комісії вам все-все подробно розкажуть.
По усім документам, коли ви подаєте, у заяві є ваш мобільний телефон. Якщо вдруг по документам щось не зрозуміло, приймальна комісія, співробітники будуть вам телефонувати і будуть вже уточняти, пояснювати там по деяким питанням. Питання у нас напишу, щоб іменно
Да, я хочу сказати, що для вступників у нас вже створена група в Вайбері, тому як тільки подається заява, телефон абітурієнта додається в цю групу, і вся інформація там буде і стосовно іспитів, і стосовно тих документів, яких не вистачає для вступу.
Ну і які пільги отримує випускник кадетського корпусу, я хочу сказати, що пільги вони є. В вищі навчальні заклади Збройних сил України взагалі поза конкурсом. Да, а в інші навчальні заклади по конкурсу, але є пільги з точки зору закінчення кадетського корпусу. Всі заклади, де носять погони, вони приймають поза конкурсом. Все, що стосується звичайних навчальних закладів, наші діти поступають. Я скажу, що десь більше 90% наших дітей вступає до вищих навчальних закладів після закінчення на бюджет. Ну і там декілька чоловік на контракт.
Да, пільги – це знання, які вони отримують в кадетському корпусі.
Да. Тут багато питань медичних, у нас нема тут медичного працівника. Зараз я можу коротко сказати, поки діти у нас не навчають, не живуть, тільки навчаються, то, звичайно, проблемою здоров'я дитини займаються батьки. Коли вони у нас проживають, у нас є медичні працівники, які займаються тоді, вирішують проблеми захворюваності дітей. Ну, вона не носить масовий характер, у нас не було жодного за 10 років, жодного випадку там епідемії якоїсь, да, не було такого. Одиночні випадки захворювань, ми, наші лікарі, якщо не лікарі, а медичні працівники не справляються, ми відвозимо до лікарні, до медичного закладу, да, де лікують дитину.
Медичні заклади.
Або, як за бажання, батьки забирають дитину і продовжують лікування. Після того, як виздоровіла дитина, повертається до нас.
Яка кількість вільних місць до 11 класу? Ну, я так розумію, що да.
Ну, я хочу сказати, до 11 класів у нас небагато вільних місць в цьому році, тому що у нас на даний час є 7 десятих класів. І майже всі діти залишаються далі вчитися у нас.
Слухайте, 7 десь.
7 десятих, тобто на наступний рік у нас ми плануємо, вони так є, 7 одинадцятих класів. Тому якщо дуже велике бажання вступити в 11 клас, можна спробувати, знайдемо місце, можна спробувати.
Знайде місце, знайде місце. Може, восьмий клас організуємо, буде 8 класів тоді.
Да. Да, якщо буде дуже багато бажаючих.
11, якщо є бажаючі, будь ласка, приходьте до нас. Ми не боїмось низьких знань дітей, які до нас прийдуть. Ми боїмося, щоб він не випустився з низькими знаннями і стараємося його не допустити. Тому те, що його десь там упущено, ми ж розуміємо всі, ковід, війна, діти не вчились, і знань великих немає на сьогоднішній день.
Немає.
Да. Тому ми це все розуміємо, але твердо віримо в те, що колектив кадетського корпусу, який вже 10 років існує практично без змін, Він здатний кожного учня підготувати до здачі НМТ, ЗНО, і учень, наш випускник, да, наш зміниться, учень наш зміниться в кращу сторону.
Подолає прогалини, які є.
Ми не ховаємося, всі телефони мої, заступників, всі телефони є на сайті. Я думаю, батьки, які дуже зацікавлені в тому, щоб дитина в нас навчалась, вони знайдуть цей номер телефона, ми всі беремо телефони, ніяких проблем, ні від кого не ховаємося і отримаємо вичерпну відповідь на будь-яке питання, яке буде задане. Тому запрошуємо до нас в гості, заходьте, ми завжди тут, ну, крім вихідних днів. Ну, а так, чекаємо.